Давай.
Пока!
Ну давай двісті гривень.
Ось.
Тільки підеш техноїжак, скинеш фотоотчет, що ти купила ці пленки, чехли.
Да.
Добре? А я пішов по собі пішов по крокси.
Да.
Добре. Давай. Скажи, чиназис.
Чиназис.
А сантрас, що це таке?
Я не знаю.
Що ти знаєш з молодіжних сленгів? Буду в таких бігати, що тако дівчата тільки будуть тако ходити, тако казати: о, мені б такого хлопця в таких гарних, що мені купити, що мені купити вмісто шльопків? На двісті гривень.
Крокси.
Крокси? Це що це таке зараз?
За двісті гривень.
А чо так мало? Давай за тисячу гривень. Давай двісті гривень. Ти бачиш, чим дитина ходить? Мені треба оновити свої, так сказати, парадно-виходні е, колеса. Мені ж треба гарно виглядати. Мені треба дівчину якусь знайти, якусь знайти, от такого, хоч років вісімнадцять-двадцять. А хто на мене подивиться на такого? Правильно?
Купіть собі капці за двісті гривень.
Капці за двісті гривень. Та я такі капці куплю, що ще вся Вінниця б.